Всім привіт! Ви на каналі Bald Review, з вами, як завжди, я, Влад Очеретяний. І сьогодні ми поговоримо про серіал «Дім дракона». Тому вмощуйтесь позручніше, підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте лайки або дізлайки та пишіть ваші коментарі. А ми будемо починати. Дракаріс! Отже, зараз виходить два таких крупних фентезійних серіала. Це «Дім дракона» та «Володар перснів». Обидва ці серіали – це такі мощні, великобюджетні, круті серіали. І обидва вони вже доходять до свого кінця, вони вже перевалили за свою середину. Чесно кажучи, я на початку не хотів дивитись «Дім дракона», бо останні сезони «Гри престолів» були тупо калом. Ну ви, я думаю, пам'ятаєте, скільки різного гівна було вписано в серіал, коли закінчилась книжка Джорджа Мартіна, коли просто, ну, вони придумували геть якусь дурницю. Проте серіал так сильно розрекламували в цих ваших інтернетах, з кожної банки, з кожного е, кутка, з кожного дупла кричали: «Глянь, глянь, це шедеврально, нас подивилося десять мільйонів в першу серію, боже, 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 боже». Ну, як я міг собі відмовити взяти і подивитись цей серіал? Тому я зайшов в інтернети ваші, щоб офіційно подивитись серіал на якомусь стрімінгу. І от я зайшов на Мегого, вони офіційно показують «Дім дракона» у нас в Україні. Але проблема в тому, що вони закупляють права в Амедіатеки, а це російський холдинг. Тобто вони платять гроші русні, яка по нас стріляє. І так, дякую, що зробили для нас українську озвучку. Та тільки якщо є у вас зараз вибір, де дивитись серіал, то я пропоную вам вибрати якийсь інший метод. А взагалі, ейч бі о Max збирається заходити на український ринок? Українці готові платити своїми гривнями за ваш контент. Е, чесно кажучи, українцям дуже зайшов Чорнобиль, бо це про нас. Українці дуже люблять і Гру престолів, і Дім дракона. Ще, наскільки я пам'ятаю, на ейч бі о Max це єдине зараз місце, де можна подивитись нормально Друзів, нормально подивитись ще купу крутих серіалів і фільмів.
От, наприклад, Доктора Хто того самого. Ну більш ніде не подивишся, як на ейч бі о Max. А він у нас не працює. Повернемося до серіала. Весь серіал – це хата на тата з драконами. Ну, принаймні, перші серії це стовідсотково, потім, коли змінюються актори, то трошки е, все це нівелюється. Сюжет, як на мене, розвивається трохи повільно, і тільки уже в другій половині сезону він починає якось прискорюватись. Персонажі розвиваються теж дуже повільно, і ну, тільки Деймона та Рейніру, можна сказати, нормально розкрили. Ну, і, звичайно ж, короля Візеріса. Такий <laughs> недолугий король, я такого ще не бачив. Ну, це й круто. Це дуже крутий персонаж саме цим. Тим паче Деймона грає Мет Сміт. І знаєте, ну, доктор Хто ще ніколи не був такий сексуальний. Він уже грав, звичайно, з сім'єю Таргарієнів в одному фільмі. Ми не будемо про це згадувати, бо це е, дуже жахливе кіно. Але чим далі в ліс, тим набагато все краще з персонажами, набагато все краще з сюжетом. Ну просто персик. Хоча лінія з інцестом, ну, мені не сильно подобається, я вам чесно скажу, мені вона огидна. І, типу, я розумію, що це е, такі от відсилочки до Габсбургів, тільки в фентезійному світі. Але, ну, мені неприємно, я не бачу любові такої, яка вона має бути між Рейнірою і Деймоном. Я розумію, що Джордж Мартін так про них і писав, але, ну, мені якось, ну, не зовсім це приємно. Ну, не знаю. Комусь заходить, комусь ні. Щодо акторів, з шостої серії вони змінюють Рейніру і Алісенту на більш старших жінок. І отут я не зовсім впевнений, що це був хороший вибір акторок. Тобто Алісента мені дуже сподобалась. Там акторка одіграла прямо дуже добре. І ти віриш, що це якби одна людина. З Рейнірою, ну, щось явно не так. Молода Рейніра була, ну, в рази харизматичнішою, і тобі хотілося за неї вболівати. Старша просто якась сіра і, і ніяка. Може, це зміниться в наступних серіях, ще аж цілі дві серії до кінця. Ну, побачимо. Взагалі, з героями така штука, що, ну, тут немає когось, до кого я хотів би отак притулитись, з ким би мені хотілося би познайомитись. Вони всі такі неоднозначні. І це окей для Гри престолів, тільки, ну, а де Тіріон, за якого хочеться вболівати, де Джон Сноу, який постійно нічого не знає, де позитивні персонажі, де Нед Старк, якого вбивають в першому сезоні і всі плачуть, бо він же ж такий крутий.
Тут немає таких. Тут, ну, когось вб'ють, і ти такий думаєш, ну окей, його вбили. Ну добре, він і так був, ну, не, не ок персонаж. Хіба що так, Деймон от Мета Сміта, ну це перлина така красива. Ну і Рейніра теж непогана, але ж я кажу, оцей інцестний тандем, ну, трохи мені не заходить. А все інше, ну я не знаю, мені всі інші не такі цікаві, я не хочу е, співвідносити себе з ними. Пару разів взагалі я думав, а навіщо існує цей серіал? Окрім як ностальгії по Грі престолів, він не несе нічого насправді. Бо ми бачили, коли закінчується Дім дракона. Так, ми бачили смерть останньої Таргарієн. Ми знаємо, що станеться з цим всесвітом далі. Ну, за це я й не люблю приквели, бо вони, по суті, по своїй, не додають нам нічого більше, ніж дав оригінальний серіал. При цьому всьому, при всіх цих недоліках, е, серіала є реально супер шанси бути там на п'ять-шість сезонів, бо, ну, є кому його дивитися. Бо зараз насправді всього два таких великобюджетних, крутих фентезійних серіала, і «Володар перснів» насправді програє е, трошки Дому дракону. По візуалу в Домі дракона все непогано. Тобто хороші костюми, хороший мейкап, маловато драконів насправді, але я розумію, що це дорогий сі джі ай і ти нічого з цим не зробиш. Також хотілося б трошки більше масштабності, трошки більше показати, ну, різних міст, бо поки якось малувато. Оригінальна «Гра престолів» в першій серії показувала гораздо більше різних локацій. Поки «Дім дракона» для мене це сім, сім з половиною з десяти, а «Володар перснів» це так якось шість, шість з половиною. Хоча під кінець «Володар перснів» зараз розпочав більш масштабні свої сюжетні перипетії і більш масштабні битви показувати. Ну, поки ні, ні, шість з половиною це їхній максимум. Де нуль у нас це будь-який серіал, який показується на телеканалі Україна, упокой Господь його душу. А десять це Доктор Хто в найкращі його роки. Причому найкращі роки в Доктора Хто для кожного свої.
That's it. That's good. Keep it loose.
Тож, ми з вами чекаємо закінчення сезону. Пишіть в коментарі, чи подобається вам цей серіал, чи ностальгуєте ви за Грою престолів, так само як я. А з вами був Влад Очеретяний, і ви, як завжди, ось тут в сердечку.